Ми клянемось, що будемо гідні ратної слави наших пращурів, воїнів Київської Русі, запорозьких козаків, воїнів Другої світової війни, всім тим, хто боровся і віддав своє життя за незалежність України, завжди високо нести почесне звання військового ліцеїста, ніде і ніколи не ганьбити честі нашого рідного ліцею. Клянемось!
Цієї першої, як і наступних клятв, ліцеїсти дотримають, адже свою життєву путь вони обирали свідомо. Їх не налякала складність навчання та труднощі майбутньої професії, не примусила обрати безпечніший цивільний фах і війна. І попри ризики, ревіння повітряної тривоги та хвилювання рідних, нині вони тут, на плацу військово-морського ліцею. І хоча ритуал клятви цього року, зважаючи на безпеку, був позбавлений багатьох звичних елементів, від цього він не став менш урочистим і зібрав приязне коло рідних, друзів та почесних гостей.
Це вирішальний час для існування нашої держави, нашого народу. Я хотів би особливо подякувати батькам, які виховали справжніх патріотів, які прийняли таке рішення, однозначне рішення захищати нашу країну. Ви зробили перший крок. Він важливий. Він дуже важливий. Я вам вдячний, що ви його зробили. Тільки опановуючи знання і вміння, ви можете дати користь нашій країні, нашим Збройним силам, нашим військово-морським силам. Тільки опануючи знання, ви зможете стати успішною людиною в нашому суспільстві.
Урочистий ритуал цьогоріч для частини ліцеїстів був незвичним.
155 ліцеїстів склали клятву ліцеїста в Києві в церемонії, яка відбулася за участі Верховного Головнокомандувача, президента України. Клятва ліцеїста вона майже перекликається із військовою присягою. І батьки порадилися за своїх дітей, що вони подорослішали за той короткий період часу, що вони знаходяться тут. Ну і ми виконали свою почесну місію, зробили дітям свято.
Вітаю зі старшинським званням. Не зупинятися.
Служу українському народу.
Під час заходу кількадесят ліцеїстів було призначено на посади молодших командирів з наданням навчального військового звання віце-старшина другої статті та врученням нагрудних знаків.
Господи, помилуй. Всемогутнього Бога Отця, Сина і Святого Духа.
Представники духовництва поблагословили ліцеїстів на плідне навчання, а шановні гості зробили цінні подарунки.
Можна і
Два новеньких автобуси допоможуть зробити навчально-виховний процес мобільнішим. Їх отримання – перший етап співпраці керівництва країни, благодійних організацій Латвії з військово-морським ліцеєм. Пан Олександр в закладі вже не вперше, адже турбота про наймолодшу ланку військової освіти вкрай важлива.
Весь світ піднімається під підтримку нашої української армії сьогодні. Ми думаємо про те, що треба нам готувати і ту молодь, яка згодом замінить цих офіцерів, які сьогодні є. Вони такі, знаєте, затяті по-доброму, вони хочуть навчитися, вони хочуть опанувати цю складну і небезпечну професію сьогодні. І саме тому ми хочемо, щоб вони були освіченими, розумними, зберегли себе і зберегли своїх підлеглих.
Завдяки почесним гостям більшою стала і бібліотека закладу.
Дуже важливо сьогодні було провести спеціальну бібліотеку для ліцеїстів, тому що це дуже важливо. Тобто інформаційні знання, ми беремо шефство над цим ліцеєм. Я дуже сподіваюся, що подальші наші партнерські стосунки з Латвією будуть цьому тільки допомагати.
А винуватці сьогоднішнього свята після завершення урочистої частини вишукують посеред натовпу своїх рідних, адже так надовго без своєї родини вони ще не залишалися. Міцні обійми й захоплюючі розповіді вже теж традиційна частина цього заходу. Про свої перші труднощі й успіхи Владислава розповідає батькові, військовому, з якого завжди хотілося брати приклад.
Мені подобається ця професія. Я хочу захищати свою країну, захищати свою родину. Звикнути було не тяжко, але і не легко. Це новий режим, це нові правила, нові люди, потрібно познайомитися з усіма, знайти спільну мову.
Сергій до ліцею донечку відпустив без вагань.
Це ж батька не дочка. Це тільки її рішення. Ми її підтримали словами, діями. Вона у нас молодець. Пишаємося.
Випадкових серед ліцеїстів немає. У кожного з них чітка мотивація. Єгор родом з Херсонщини. Місце, в якому виріс юнак, нині тимчасово окуповане. Разом з матір'ю йому вдалося виїхати до Одеси.
Я хотів вибрати військовий шлях, тому що я хочу захищати свою батьківщину, захищати своїх рідних.
Заклад для навчання разом з сином обрали ще до війни, каже Олександра. І повномасштабне вторгнення ці плани не скасувало, про що вона геть не жалкує.
Дуже став відповідальний, друзів багато, кажу, друзі є, так все добре, завжди зайнятий, спортивна підготовка, навчання, школа, дуже гарні успіхи в навчанні.
Вони, на жаль, рано стали дорослими, а їхня юність вже обпечена війною. І всупереч цьому, сьогодні велика родина оборонців України стала більшою і сильнішою. У добру і переможну путь.